Я бачу квіти у твоїх.
Вітаю, друзі! І це новий мод "Сталевий промінь волі". Це мод на сталкер, поклик Прип'яті, звичайно ж. Це мод від команди Інферніса. Інферніс, як ви знаєте, робить годні моди. І вже він зробив їх багатенько. І вони доволі такі цікаві і наповнені, геймплейні. А це ж новий мод, і він повинен бути дуже годним, як чекали його. Не сказати, що довго, але чекали. Інферніс голосив, що він буде хороший такий. Також дуже цікавий. В моді буде використовуватися збройовий пак від команди Інферніса і також рушій Інферніс Engine. Подробніше почитайте в коментарях, там все буде розписано, ну, там буде цікаво подивитись. А зараз трішки про геймплей та сюжет даної модифікації. Ми будемо грати за бійця елітного підрозділу ЗСУ, командир якого Ghost. Не сплутайте з Ghostом з Call of Duty. А му цей буде й той самий Ghost, ну це хто знає. Ми будемо виконувати місію, у ході якої нам потрібно буде доставити ящик з інформацією на озеро Янтар. І ця інформація допоможе в ході російсько-української війни. Зараз, звісно, друзі, поки в мене тут скріншоти, а самих геймплейних відео поки що немає. Але вони скоро будуть, тому що вимикають світло, в мене на це просто не вистачає часу, а вмикають його на дуже мало. Зараз я вам покажу, як встановити цю прекрасну модифікацію. Спочатку треба зайти на сам сайт розробників. Ссылка на нього буде в описі. Нам треба буде скачати архів з установщиком. Його нам треба буде розпакувати в отдельну папку. Після того, як ми розпакували файл, заходимо в нього. Тут у нас будуть такі файлики, і заходимо в Setup. Це установщик моду. А сам уже установщик виглядає ось отак. Скоро на каналі вийде вже нормальний розбір установки, тому чекайте. Ось і відео підійшло до кінця. Спасибі вам величезне за перегляд. До зустрічі!